Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас сьогодні на заняття з природного довкілля. Малята, подумайте і скажіть, яка зараз пора року? Так, осінь. Як можна назвати осінь? Вірно, осінь золота, чарівна. А сьогодні зранку яка була у нас осінь, малята? Звісно, мокра, бо був дощик. Отож, сідайте зручненько і налаштовуйтесь на заняття. Сьогодні ми з вами потрапимо в чарівний світ лісу, куди нас на гостину запросила білочка. Малята! Сьогодні я вам розкажу про мою улюблену їжу. Тож сідайте зручненько і слухайте. Послухайте загадку, діти. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, діти? Так, це гриб. Тож сьогодні мова у нас піде про гриби. Царство грибів, діти, це особливе царство у світі природи. Адже гриби не схожі ні на дерева, ні на кущі, ні на трав'янисті рослини. Гриби, діти, бувають великі і маленькі, їстівні і неїстівні. Нумо, малята, давайте згадаємо, які ви знаєте гриби. Їстівні гриби. Під осиками які гриби ростуть? Здогадалися, малята? Так, це гриб підосиковик. В березовому гаю ростуть гриби, які звуться підберезовики. А в сосновому бору які грибочки ростуть, малята? Так, гриби-боровики. Ще, малята, в сосновому бору ростуть гриби, які звуться боровики. Гриби-боровики та білі гриби.
А під соснами, діти, ростуть гриби-маслюки та ще грибочки, які звуться опеньки. Всі вони різні, красивенькі. Але слід бути обережними, малята. У цих грибів є двійнята, тобто дуже схожі на них отруйні гриби. Це не справжні опеньки. Тож знайте, майже у кожного їстівного гриба є двійник. В даному випадку двійник називається бліда поганка. А шапку червоного гриба з білими плямами досить легко відрізнити від інших грибів. Звісно, це гриб мухомор. Коли цей гриб мухомор постаріє, його краї вигнуться нагору, він стане схожий на блюдце, блюдце на ніжці. Коли піде дощ, у блюдце збереться вода, від гриба вона стане отруйною, і коли прилетить муха й нап'ється цієї водички, вона загине. Тому і гриб називається гриб-мухомор. А ось олені, лосі в лісу шукають мухомор і з'їдають їх. Равлики прогризають шапку, навіть білочки шукають їх, а потім використовують їх як ліки. А зараз у мене все. До побачення!